Стоїть малюк, закривши оченята, на личку рана, куртка вся брудна, до ротика підносить рученята, а у Кремлі радіє сатана. Де дівся дім, де іграшки поділись, де ліжечко, в якому тихо спав, де теплий плед, під ним із татком грілись, коли мороз за носика щипав, де книжечка із добрими казками, машинки, ними грався з дідусем, а де усе, що так любила мама? Куди, скажіть, поділося усе? Стоїть малюк, не може зрозуміти, що він зробив поганого комусь. Чому стоять заплакані її діти і стогне чийсь горьований татусь? Бабуся вкрик і падає на землю, благає всіх. Рятуйте, поможіть, бо десь отам, в отій руїні темній, її донька з онуками лежить. Це будуть перші згадки із дитинства. Руїни, сльози, крики й плач людей. Навіки закарбується це звірство у душах всіх скалічених дітей. А тобі, що сниться тобі вночі, росіянко? Твій син геть голодний в обдертому танку. Чи знаєш, що він прийшов убивати? У нього наказ нас від нас захищати. Коли ти лежиш в своїй теплій постелі, тримає твій син людей на прицілі. А може, хтось рану його зашиває? А може, його вже й на світі немає? Боїшся, мовчиш, говорити не хочеш, а в нас дні страшні і страшні довгі ночі. Стріляють, бомблять, убивають. Причина? Бо ми українці.
Бо ми Україна, бо ми так, як ти, не вміємо мовчати. За своїх дітей ми навчились стояти. Ми не боїмось, як сирени, тривога. Тоді на колінах ми просимо в Бога. Нас вчили молитися та співчувати, любити країну, людей цінувати. А ти чого вчилась? Моя хата з краю, нічого не чула, нічого не знаю. Прокинься, вставай, зупини беззаконня, щоб завтра не плакать. Роби що сьогодні, а Київ не впаде, бо це Україна. Хто страх переможе, спасе свого сина. Поглянь, увесь світ майорить прапорами за стійкість, відвагу, весь світ нині з нами. Вставай, росіянко, спаси свого сина, бо зараз важлива кожна хвилина. Повстань проти ката, щоб це зупинити. Додому нехай повертаються діти. Сьогодні є злочином просто мовчати. Вставай, росіянко, дружино і мати. Ганьбу окупанта ніколи не змити, та це беззаконня вже час зупинити. Це наша земля, це наша країна, бо ми українці, бо ми Україна.